Українка приготувала холодець та почастувала ним японських кухарів. Погляньте на їх реакцію. Це називається холодець. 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 Це холодець. Я вже хочу це спробувати. Красиво. Гарний смак. О, що це за смак? Це коріандр? Люблю коріандр. Вам подобається? Дуже добре. Це дуже добре. Справді? Це українська кухня? Мені подобається. Так? Так. Ми готували це десь 2 дні. Давайте додамо це до нашого меню. Як щось особливе. Особливе? Так. Дякую. Дякую.